За приснопам'ятного новопреставленого воїна-героя України Дмитра і за спокій блажену пам'ять його Господу помолимось. Що простив йому Господь Бог усякі провини вільні і невільні, Господу помолимось. Щоб неосудно став він перед престолом страшним Господа слави, Господу помолимось. За тих, що плачуть, сумують і сподіваються Христового утішення, Господу помолимось. Щоб визволитися і від усякої скорботи, печалі й зітхання, і вселитися і там, де перебуває світло лиця Божого, Господу помолимось. Щоб Господь Бог учинив душу його у місці світлім, у місці квітучим, у місці спокою, де всі праведні перебувають, Господу помолимось. Щоб упокоїтись йому на лоні Авраама, Ісака та Якова, Господу помолимось.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Милості Божої, Царства Небесного, Бо Ти єси воскресіння, життя й упокоєння спочилого, новопреставленого воїна, Героя України Дмитра, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки віків.
Упокой, спасе нас, праведними раба Твого, і осели його в оселях Твоїх, як про це написано, і прости, як милосердний, всі гріхи його вільні й невільні, і все, чим згрішив свідомо і несвідомо, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христе Боже, ти від Діви засяяв світові, і через неї нас синами світла показав, помилуй нас. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Нема святого, як ти, Господи Боже мій, що підніс від вірних Твоїх блаже, і утвердив нас на камені сповідання Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, невинно убієнного героя України, новопреставленого Дмитра, і за відпущення йому усякої провини, вільної та невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів йому у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Прощення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи. Алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто мене послав, той має життя вічне і на суд не приходить, а перейде від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане і час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у самому собі, так і Синові дав мати життя у самому собі, і дав йому владу суд чинити, бо він є син людський. А ви не дивуйтеся цьому, бо настає час, коли всі, що в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, що чинив добро, у воскресіння життя, а ті, що чинив зло, у воскресіння суда. Я нічого не можу чинити сам від себе, як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю волі моєї, але воля Отця, який послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господь наш Ісус Христос, Божественною своєю благодаттю, даром і владою, даною святим своїм учням і апостолам, в'язати, розрішати гріхи людей, мовив їм: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, кому зоставите, зостануться, і що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане і розв'язане на небесах. Від них і нам надано й наступництвом владою, хай учинить через мене смиренно прощеним, і це по духу дитя, на ім'я Дмитро, від усього, в чому, як людина зрішив він, перед Богом, чи то словом, чи то ділом, чи думкою, чи всіма своїми почуттями, волею чи неволею, свідомо чи несвідомо, і коли знаходився під клятвою, чи відлученням архієрейським або ієрейським, або коли накликав на себе прокляття батька свого чи матері своєї, або під своє прокляття підпав, чи клятву переступив, або іншими якими гріхами, як людина зв'язаний був, але в них від щирого серця розкаявся, і від усіх тих гріхів та провин, хай розрішить його, а коли що з немочі людської забув, то й те усе нехай простить йому, ради людинолюбства свого, молитвами Пресвятої і благословенної Владичиці нашої Богородиці, і Вседіви Марії, святих і славних і всехвальних апостолів, І всіх святих.
Прийдіть, останнє цілування віддаймо, браття, спочилому дякуючи Богові, бо він відійшов від роду до свого і до гробу наближається, не дбаючи вже про суєту та про многострасне тіло, де нині рідні друзі, ось розлучаємось, щоб упокоїтись йому, Господу помолимось. Спасай ти, що надіються на тебе, Мати незаходимого сонця Богородице, помоли молитвами Твоїми преславного Бога, упокоїти спочилого, там, де духи праведних спочивають, учини його спадкоємцем, божественної милості в оселях праведників, на вічну пам'ять все непорочна.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто любить дружину чи дітей більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере хрест свій і не слідує за мною, той недостойний мене. Такими словами Господь говорить до нас через Святе Євангеліє. І ось сьогодні, дорогі браття та сестри, дорога родино, священнослужителі, побратими, воїна, героя Дмитра, сьогодні він, Господь наш, показує приклад жертовної любові, приклад, як потрібно не тільки жити в цьому світі, як потрібно творити, як потрібно залишити цей земний світ для того, щоб успадкувати вічні Божі обителі.
Звідки Дмитро знав ці слова? Хто навчив його жити по цих словах? Звичайно, що тато Юрій, мати Оксана, бабусь, дідуся, ну, мабуть, і великої тої Божої благодаті він почерпав, будучи прислужником біля престолу Господнього. Служачи у вівтарі, він неодноразово чув слова Святого Євангелія, яке вчило його те, що він виконав на протязі свого земного життя. А це любити Бога і любити ближнього свого, як самого себе. Важко уявити, що така молода людина, маючи скільки лише двадцять чотири роки від народження, але вона виконала всі заповіді, котрі сказав або дав нам Господь. Любити батька, любити матір, любити церкву Христову і любити ту батьківщину, яку Господь благословив мати кожному з нас у цьому земному світі. Бо заради ближнього воїн Дмитро пожертвував найдорожчим своїм земним життям. Ми сьогодні зібралися сюди, на подвір'я батьківської хати, але не в церкві Христовій, якій присвятив своє служіння воїн Дмитро. Важко сьогодні. Важко тому, що такі молоді патріоти церкви та батьківщини України сьогодні залишають нас. Звичайно, ми найбільшу подяку складаємо Богові, але ми не можемо не скласти подяки батькам, котрі виховали не тільки сина, свого там любимого сина, але найперше, дійсно, Сина Божого. Так, це не перебільшення. Ми дуже <clears throat> часто говоримо про те і споминаємо, згадуємо те, що є раб Божий. Але Господь говорить, що раби Царства Божого не успадкують. Він не раб, він навіть не слуга. Каже Господь наш Ісус Христос, не називаю вас більше слугами, але називаю вас друзями своїми. І більшу любов, більшу заповідь, котру могла людина зробити в цьому світі, це виконати слова Христа, що немає більшої любові, хто би душу свою поклав за друзів своїх. Молода людина, герой, патріот, вірний християнин, той, котрий умів прожити своє життя і гідно завершити його.
Мабуть, усі ті його справи добрі, ті сотні дітей, про яких він за свого земного життя ще до повномасштабної війни, дбаючи про тих сиріт, він, мабуть, ну якось так Господь готував його до того, що, залишаючи слід у цьому земному світі, він не залишає за собою якогось безслідного сліду, а навпаки, такий, який каже Господь, що у тої, котра не має чоловіка, у тої є більше дітей. І хоча раб воїн, дійсно Христовий воїн, новопреставлений Дмитро, не створивши своєї сім'ї, але сьогодні за ним не плачуть, за мною, за ним сьогодні сумують і водночас радіють. Радіють сотні дітей, котрим він допоміг. Радіють сотні його побратимів, котрі мали унікальну можливість стояти пліч-опліч із таким героєм. І, мабуть, сьогодні ми, як християни, мали впасти, вірніше, як люди, мали впасти у відчай. У відчай тому, що сьогодні така унікальна людина залишає цей світ. Але як християни ми віримо. Віримо в те, що наш Бог є Бог не мертвих, але Бог живих. І сьогодні, мабуть, ми не згадуємо просто героя. Ми згадуємо того молитовника, того святого українського народу новомученика двадцять першого століття, цього, котрий буде біля престолу Господнього згадувати свого батька, мати, сестру Марічку, буде згадувати тих, хто навчав його, звичайно, своїх побратимів, ну і, звичайно, буде молитися за всю нашу Україну. Нехай Господь прийме, нехай Господь прийме його безсмертну душу у вічне царство. І він дійсно заслужив цього. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Трилі, трикратна слава нашому героєві! Слава! Слава! Слава!
Святий Боже.